Я маю переваги для роботи у поїзді. Соколе, провалиш цю місію, потрапиш за ґрати. Облиш, не варто хвилюватися. <різь> Сьогодні у всіх нас буде комплексний обід. <різь> І від кого всі цього очікують? Дякую, соколе! Соколе, соколе! Єноч, що взяв собі ім'я птаха. Надто просто. Починаємо. Прохання усім пасажирам покинути потяг. Тепер наступний етап. Потяг контролюю я. Розганяюся! Гальмую. Розганяюся! гальмую. Розганяюся! гальмую. Оце так шоу! Треба його спинити. Уперед! <Jerat> yeah, yeah, yeah. yeah, yeah. Якщо хочемо всіліти, мусимо дістатися локомотива і загальмувати вручну, а якщо не усі помремо, нема за що? Я ж казав, це просто. Місія Звіроботя. Скоро у кіно.